Альоні Мельник тридцять вісім. Мама двох дітей розповідає, як тиждень тому після операції на матці дізналась про туберкульоз.
Була міома матки. Видалили міому, був ендометріоз, запалення матки другого ступеню. Чотири місяці лікувалася, ніхто нічого ніде не знав, чого ж ви одно гніють і гніють, запалення йде, йде. Ампутували матку, зробили гістероскопію і показало, що в мене туберкульоз матки.
За двадцять років роботи з хворими на різні форми туберкульозу, розповідає виконуюча обов'язки директора обласного протитуберкульозного диспансеру Дар'я Левандовська, змінились методи лікування.
Якщо раніше людину ми могли лікувати до трьох років і спостерігати все життя, на сьогодні у нас існують короткі схеми як для лікування чутливого, так і хіміорезистентного туберкульозу. Це чотири місяці чутливий, шість місяців, дев'ять місяців хіміорезистентний туберкульоз.
Для пацієнтів, що лікуються вдома, а таких більшість, говорить медсестра поліклінічного відділення Світлана Поліщук, два роки тому почали використовувати нову систему контролю прийому препаратів.
Вони або таку от мають коробочку смартбокс, або їх беремо на відеодогляд. Це в телефоні скачується програма, вони там знімають відео, як приймають препарати, і нам приходить на платформу. Так, всі ліки сюди відкладаються. От. І тоді пацієнт кожен день її відкриває, і нам приходить сигнал, що він відкрив.
У стаціонарному відділенні перебуває двадцять дев'ять пацієнтів з важкими формами перебігу захворювання, каже медсестра відділення чутливого туберкульозу Наталія Кущ.
В мої посадові обов'язки входить обслуговування пацієнтів на рахунок перев'язок, діагностичні процедури, деякі види торакоскопії, біопсії. Ну, так, в основному перев'язки.
Рік тому в закладі провели ряд скорочень медичного персоналу, та на якість надання послуг це не вплинуло, говорить Дар'я Левандовська.
Та як кількість пацієнтів в стаціонарі менша, але хочу зазначити, вони досить важкі, ці пацієнти, вони потребують більше часу на догляд, ніж ті пацієнти, які раніше лікувалися стаціонарно.
Каже, з початком повномасштабного вторгнення спостерігають різкий ріст кількості хворих на туберкульоз, тож оптимізувати свою роботу вирішили через вдосконалення системи діагностики.
Пацієнту не обов'язково їздити кудись, шукати, де здати аналіз, і не обов'язково їздити за ліками, ліки можуть привезти до нього. Це для того, знову ж таки, щоб зменшити перерви в лікуванні.
Дар'я Соколова, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.